Мої вітання, це програма Модне здоров'я і я, Вероніка Ухалкова. Гарно виглядати та гарно почуватися. Це головні бонуси відведення здорового способу життя. Якщо ви вже давно плануєте щось у своєму житті змінити на краще, але не знаєте, що розпочати. Дивіться нашу програму. А ось про що саме ми будемо говорити вже сьогодні. 50 кілограмів їжі або одна пігулка, що таке дієтичні добавки до харчування, і яким чином вони працюють? Зміни себе за 90 днів. Як отримати нову зовнішність та поліпшити самопочуття? До нового проекту від Coral Club приєднується все більше українців, серед них зірки кіно та шоу-бізнесу. Хочу голосити про початок дуже цікавого проекту зміни себе за 90 днів, який кілька місяців триватиме в наших ефірах. Спеціальну програму оздоровлення та покращення зовнішнього вигляду розробили експерти міжнародної компанії Coral Клаб. Ця компанія нині відома вже більше ніж у 38 країнах світу і займається тим, що виробляє спеціальні продукти для здорового способу життя. Спонсор показу цієї рубрики компанія Coral Клаб. Отже, сьогодні у нашій студії представник міжнародної компанії Coral Клаб Костянтин Тернопольський. Доброго дня! Здравствуйте Костянтин Тернопольський, 37 років. У міжнародній компанії Coral Клаб працює 4 роки. Одружений має двох доньок. Головна життєва цінність Костянтина його родина власним призначенням у житті вважає допомагати людям Життєве кредо – ставити мету, то, яка виходить за рамки твого життя. Головна риса характеру безмежна цілеспрямованість. Чому я зв'язав свою життя з компанією Коралл Клаб очень простой. Тому когда я як папа наблюдал за тим, що у тебе проблеми здоров'ям ребенка, а у мене дві дочері, і спочатку це був один ребенка з проблемами з астмой, это та с... з аллергиями и кучей приступов потом когда появляется второй ребенок и у него начинается практически, практически те же симптомы когда у меня реально были проблемы с мамой которая после через два года после того как меня родила заболела хроническим колитом и дошло до того что она уже ходила в памперсах я не боюсь этого говорить потому что это реально проблема мне было больно на это смотреть поэтому наверное информация coral club ко мне пришла не случайно и я просто не разобрался стал профессионально этим заниматься потому что после того как я увидел результаты своих и семье и я понял что я могу быть полезен еще многим людям в этом мире плюс к тому же краловый клуб это не просто дело которым я занимаюсь это нельзя назвать даже работой а это свободная жизнь я делаю то что я хочу я делаю тогда когда я хочу Дякую, що сьогодні прийшли до нашої студії. Трохи згодом, ви нам, мабуть, обов'язково розкажете, що це за такий проект зміни себе за 90 днів. Але спершу я все таки хочу дізнатися про компанію Coral Клаб. Що це за компанія? Які власне продукти для здорового способу життя ви представляєте? Coral Клаб це, якщо взяти образно, це супермаркет здоров'я Це який холдінг, котросувався лучше розробки мірових учених продуктів питання для здоров'я. І щоб було зрозуміло телезрителям, звітелям, да то приходимо в супермаркет. мы понимаем, где лежит колбаса, хлеб, молоко, сметана, какие-то гадости. В принципе, все это есть в супермаркете. В данном случае у нас есть четыре отдела, которые образных, да, там отдел продуктов, которые улучшают качество воды. Второе а второй отдел – это смартфуд, умная еда, и это то, что именно нужно организму на клеточном уровне. Третий отдел – это экодом, зеленая химия, органические вещи для дома, потому что уже люди многие понимают, что это необходимо, и четвертое дело, это уход за телом. Все это натуральное, сертифицированные экологически чистые продукты, и это все накладывается на концептуальный подход. Это в первую очередь мы учим людей пить воду, очищаться, и потом уже питаться, да, потому что вот это в вот комплексе работает очень круто, и, соответственно, когда человек начинает просто контролировать процесс здоровья, он входит в понимание, принимает это как образ жизни, как стиль, да, потому что здоровье это процесс, им нужно или заниматься, или нет. Поэтому вот Краловый клуб обучает как конкретно, що нужно делать сьогодні, завтра-післязавтра, для того, чтобы реально чувствовать себе качественно і комфортно. Історія компанії Coral Клаб започаткована на японському острові Окінава на морському дні давніх коралових рихів і пакети кусаше з мінеральною композицією, яка забезпечує воду корисними мінералами. Вже 18 років компанія Coral Клаб працює у 38 країнах світу. Сьогодні продукти Coral Клаб виробляються у семи країнах із використанням натуральних інгредієнтів в усіх куточках земної кулі. На сьогодні в асортименті понад 150 продуктів для здорового і активного способу життя. Уся продукція Coral Club має міжнародні сертифікати якості, такі як ISO, GMP та інші. Виробництво продуктів Coral Club – це наукове поєднання природних компонентів та інноваційних розробок вчених. У продуктах не використовують шкідливі компоненти, як то консерванти, підсилювачі смаку, вталати, ГМО. Усі продукти до запуску у продаж проходять численні тестування на відсутність бактерій, важких металів та нітратів. Coral Club пропонує комплексні та прості програми для підтримання організму та покращення зовнішнього вигляду. Побачили із відео, що продукція Coral Club нині популярна у 38 країнах світу. Ну, мені здається, що в принципі всі люди зараз помітили, що дієтичні харчові добавки ну, дуже популярні у різних країнах у Європі, у США. Але в мене запитання: ну невже не можна прожити без цих добавок? Невже вони дійсно так необхідні? Вапрос прожить і як прожити два рази вопроси. Насправді, якщо говорити о моєму поколінні, и о поколении моих детей. Любой человек, который смотрит нас, может себе задать вопрос. А качество помидоров и огурцов в 80-х годах и качество помидоров и огурцов сейчас в супермаркетах. Да, грубо говоря, мы сейчас едим пластмассовую пищу. Если копнуть, в принципе, в исследования и порыться в интернете, то можно понять то, что для того, чтобы сегодня получать полный спектр витаминов, минералов и полезных веществ для организма, нужно примерно съедать от 50 до 80 килограмм социальной еды. Поэтому добавки – это к еде, это не заменитель полностью, это не может быть априори так, но без них уже не обойтись, потому что содержание микроэлементов в тех же фруктах, овощах, оно уже стало настолько мизерным, что человек недополучает каждый день. Поэтому логически понятно, что изменилась экология, изменилась образ жизни, изменилась скорость производства продуктов питания. На минуточку, сто лет назад был один миллиард людей на Земле, сейчас уже почти 8. То есть, соответственно, что произошло? Скорость производства продуктов питания, скорость выращивания, да, и это все мы видим, это визуально видно, это даже не надо быть каким-то экспертом в этом плане. Поэтому качество продукта от этого портится. И я когда читаю лекции по здоровью, я, у меня есть очень классная шутка, прочитав состав чупа-чупса, я понял, что, что лучше съесть палочку от него. И это реально на сегодняшний день факт. Поэтому вопрос, чем мы кормим своих детей и как мы, как мы едим сами. Невже дійсно такі продукти можуть допомогти там позбавитися від якихось проблем? Вопрос регенерации клеток. Если взять любого человека, неважно, сколько нам лет сейчас, но э, в течение 3-5 лет мы меняемся на клеточном уровне. Только, ну, кости, только 7-8 лет, регенерацию проходят. И вопрос только один: что у последних 3-5 лет себя грубо говоря, запихивали. Если мы ничего для здоровья не делали, если мы неправильно питались, мы разрушаемся. Мы учили с вами биологию в шестом классе, где мы учили, что клетка рождает клетку. Это шестой класс, я это понимаю, регенерация клеток. Мы это видим визуально, как ногти, волосы, кожа отшелушиваются, меняются. Миллионы клеток отмирают, миллионы рождаются. То же самое происходит внутри. И вопрос клеточного питания. Аминокислот, минералов, витаминов, ферментов. Клетка должна рожать здоровую клетку. Если клетка неполноценная, она не здорова, она не родит. Как мама. Больная мама не родит здорового ребенка. Продукт компании уже на сегодняшний день используется, по последним данным, в 40 странах. И это набирает обороты, потому что возможность доставки, логистики есть и еще большее количество стран, примерно в 189-90. И это не может не радовать, потому что люди приходят к по пониманию здоровья все больше и больше. Это сейчас уже не просто а, модно, это уже необходимо на еще время быть здоровым. Трехи раньше мы уже анонсировали такую информацию, что ныне по всему свету тревает международный проект «Змени себя за 90 дней», который проводит компания Coral Club. А, трошечки пізніше ми ще більш детальніше розкажемо про телевізійну версію цього проекту, який буде тривати в ефірі нашої програми Модне на здоров'я. А зараз хочу, щоб ви нам все-таки розказали, що це за проект і що власне кожен учасник може змінити. Проект на самом деле очень крут в тому, що он додає соціальні значимості і культури, яка да, утрачена вже була часом, але Но в цьому проєкті може змінитися в різних параметрах, тому що. Кто-то хочет похудеть, кто-то хочет изменить качество там, волос, кожи, ногтей. Да, это вообще актуальная проблема для девушек сейчас. Также кто-то хочет набрать мышечную массу или человека недостаток веса. Но сам проект дает возможность человеку взять ответственность за свою жизнь, научиться контролировать процесс здоровья. И через 90 дней человек уже, в принципе, может стать профессионалом в подходе к своему телу. То есть, да, и когда человек научился чувствовать свое тело, он уже знает, что ему пить, что ему кушать, как контролировать процесс. И для этого В принципе, не нужно быть супер ученым, для того, чтобы разобраться, что ему кушать сегодня, завтра, послезавтра. Поэтому проект измени себя это как один из э, элементов. Э, обучения и самоконтроля человека. Это проект, который делится на 4 сезона. Да, это есть зима, весна, лето, осень. И вот сейчас стартовал проект «Измени себя. Осень 2017». И проекту примерно пару лет, и уже несколько тысяч человек уже в этом участвовал. Именно в этом проекте. И очень многие люди благодаря этому проекту изменили качество не только здоровья, но и внешности. До этого эфира мы встретились с людьми, которые раньше уже брали участие в проекте «Измени себя». Себе за 90 днів і зараз ви почуєте їхні відгуки. Усі ці люди різного віку мають різні професії, живуть у різних куточках України. Але усі вони свого часу взяли участь у міжнародному проєкті Зміни себе за 90 днів від компанії Coral Клаб. Наприклад, Микола із Полтавщини під час участі у конкурсі позбувся 13 зайвих кілограмів та став одним із трьох переможців проєкту на світовому рівні. 44 роки я важив 107 кілограм, я скинув вагу до 94 кілограмів. Помінялася енергетика, помінялось ставлення до харчування, Получив сертифікат на 1000 євро для переображення себе. Взагалі, дуже в це не вірив, але все вийшло. Скільки загалом ви знайомі з компанією Coral Клаб? Як ви дізналися про цей конкурс? Як ви прийшли до нього? Познайомили мене Максим Синмій з кораловим клубом. Чесно я не, не вірив в це. Ну от так вийшло, що все вийшло. А от Олексій, хоча і усе життя був пов'язаний з спортом, все ж наростити м'язи йому також допомогла мотивація проекту. Участие в проекте принимал зимой 2016 года. Цель была набрать массу. Я ставил туда за цель набрать 10 килограмм, получилось чуть больше 11. В принципе, я профессиональный спортсмен. Я полжизни занимался футболом, акробатикой. И тема питания, тема воды мне была очень близка. И просто когда я услышал возможность состояться в компании и то, что компания предлагает, мне это как профессиональному спортсмену было очень близко, потому что я всегда понимал тему воды, тему питания. И я розумію, що від цього зависить 90% примерно хотя, ну, здоров'я людини. Я так розумію, що на сьогоднішній день ви вже не просто використовуєте, споживаєте продукти Coral Club, ви тут працюєте, так? З компанією знаком приблизно 2 роки, більш професіонально почав співпрацювати приблизно рік тому. Мені дуже очень... Мне очень близки ценности, которые предлагает компания. Продвігає компанія мені е, комфортен графік роботи. Я сам рішаю, куди, де, з ким общатися. Е, мені нравится свобода, якою дають корокла. А для Аліни найкращим стимулом до покращення фігури були обіцяні призи від компанії.

Вот Это подтолкнуло меня на участие в конкурсе. Судя из нынешней вашей форму, вам удалось особо изменить. Но если не секрет, каких в результатов вы достигли? Я достигла результатов за 35 дней. На момент э, конца сезона э, я сбросила 4 килограмма. Это небольшая цифра на самом деле, но если посмотреть по фотографиям, по параметрам, то это очень большая разница до и после. Но конкурс действительно стимульнул тем, что... Э, я видела результаты других людей, я понимала, что я могу так. И плюс, знаете, вот мне больше нарастимулировала приз. Большую роль играет сила мысли на самом деле. Я очень хотела, ну и правда очень. Я во всех соц соцсетях постила то, что я очень хочу стать там именно финалисткой. Вот, я получила целую спортивную сумку со спортивным инвентарем. Вот уже идет осень, и я уже зарегистрировалась снова в конкурс. Но, конечно же, я только мечу на победу. Власними результатами змін у зовнішньому вигляді та навіть самопочутті нині можуть поділитися вже кілька тисяч українців, які за два роки існування проекту від Корол Клаб удосконалили своє життя. Цього року я вирішила взяти участь у конкурсі зміни себе за 90 днів осіннього сезону. Хоч з кораловим клубом я вже впродовж року, за цей період часу я змогла багато чого змінити, позитивний бік по своєму здоров'ю, а зараз вже задумалась над тим, що пора взятися за свою зовнішність. Я хочу попрацювати над е, тонусом своїх м'язів. І фігура автоматично прийде у форму. Я вже е, працюю над собою два тижні, і за цей період часу я побачила вже сьогодні, що мінус 2 кілограми по вазі і мінус 4 сантиметри в талії. Ну, звичайно, одне з моїх завдань це поборотися зі зморшками на обличчі. Звичайно ж, треба так само прибрати пігментацію на обличчі, якою я вже страждаю дуже давно, і хочеться мені якось очистити обличчя, але я знаю, що це можливо з кораловим клубом, і це просто звичайний крок. Треба почистити печінку. Я так розумію, що до проекту цього зміни себе за 90 днів можуть долучатися усі українці, усі охочі люди, так А що для цього потрібно зробити? А на самом деле, для просто прийняти рішення, решение, хотите ви участвовали или ні в цьому проекті, тому що <laughs> без бажання нічого у вас не получится. Дальше я думаю, що ви бачите сейчас на екранах сайт, на котором можете зайти ознайомитися з правилами участі. І ще проект изменить себе» – це не просто здоров'я і там просто конкурс і самоконтроль, да, то, о чем ми говорили. це ще й можливість Получить сертификат на суму 3000 євро победителю цього конкурсу, который определяється в компанії. Ну, всі условия цього этого проекта вы можете прочитать на сайті. Здоровий спосіб життя і правильне харчування сьогодні для себе обирають також відомі особистості. До проекту зміни себе за 90 днів у цьому сезоні вже долучилися кіноактриса Олеся Чочерницька, відома за такими серіалами як Віталька, капітанша, провідниця Не зарікайся та багатьма ролями у кіно. А також одна із найбільш відомих телеведучих українського телебачення Лариса Губіна. Нині ведуча програми Час підсумки дня на п'ятому каналі та авторського телепроекту Кабінети. І ще раз нагадаю, протягом трьох наступних місяців у наших ефірах триватиме проект зміни себе за 90 днів від компанії Coral Клаб. Ми будемо слідкувати за відомими учасниками, які долучилися до цього проекту, які погодилися виконувати усі завдання експертів. А от чи будуть ці завдання такими простими, і чи вдасться нашим зіркам перемогти власні слабкості і досягнути гарних результатів? Ну про це ми дізнаємося згодом. Я знаю, що ви для наших учасників. Підготували особливі завдання, вони будуть дуже складними. На самом деле, сложность выполнять простые действия. Да? То есть значит, ничего сложного в жизни нет, вопрос системности. Поэтому сложно ли начать утро со стакана воды или с двух стаканов воды? Но, Наверное, нет, просто у нас, мы, бывает, забываем или не можем контролировать. Но это, для многих это тяжело. Поэтому провер... мы посмотрим, насколько готовы люди подходить серьезно к этому всему. Мы с ними пообщаемся насчет их образа жизни, посмотрим, какие цели у них стоят. И, исходя из их целей, мы сформируем а, их график жизни, их питание и их отношение к этому всему. Ну, и я думаю, что э, каждый захочет быть лучшим в этом.